Ми думаємо, що ми маємо сьогодні саме важкі часи. Важкі часи переносили всі християни всіх поколінь. Якщо взяти першу апостольську церкву, то ми знаємо, що вони перенесли важчі в 100, в 1000 раз часи, чим ми. Тому що сказати, що ти християнин, це означає зразу на смерть. І на смерть страшну, не просто вбити, а це страшна смерть. Тому хочу зазначити, що ми повинні розуміти, що це не тільки ми страждаємо. Церква страждала завжди. І Христос сказав, що мене гонять і вас будуть гонити. І знаєте, я хотів би сказати всім християнам, щасливі ви, коли вас будуть гонити, переслідувати за ім'я моє. І знаєте, далі стоїть два слова цікавих, дуже два цікавих слова. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах.